Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – чим географічна карта відрізняється від плану місцевості. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуйте, чи можна за допомогою глобуса дослідити невеликі за розміром території. Чому? Які способи зображення земної поверхні ви б запропонували для дослідження своєї місцевості? Першу карту створив Ератосфен у III столітті до нашої ери. На карту було нанесено всі відомі на той час частини світу і землі. Уважно розгляньте карту. Які частини світу і землі на ній зображені, про існування яких материків та океанів тоді ще не знали. Розгляньте створення глобусу. Сучасні карти виготовляють за допомогою комп'ютера. Карта – це зменшене зображення різних за розмірами ділянок земної поверхні. Вона складається з урахуванням кулястості Землі. Порівняйте глобус і карту, заповніть таблицю. План – це зменшене зображення невеликої ділянки місцевості. Має велику точність і містить характеристики географічних об'єктів. Існують такі відмінності між планом місцевості та фізичною картою. На плані зображують невеликі ділянки місцевості, тому для планів використовують дуже великі масштаби. При побудові планів не враховують кривизну колоподібності Землі. На планах відсутня градусна сітка. Плани є дуже детальними зображеннями місцевості, включають, наприклад, дерево. На картах зображені тільки великі об'єкти, міста, річки, лісові масиви. Розгляньте та повторіть умовні позначення плану місцевості. Поміркуйте, що можуть означати ці умовні знаки, назвіть їх.
План місцевості орієнтується за сторонами горизонту. Стрілка на плані показує напрямок: північ зверху, південь унизу, схід праворуч, а захід ліворуч. Уміння знаходити сторони горизонту за планом потрібне для того, щоб визначати напрямок від одного місця до іншого. Орієнтуватися означає визначати своє положення на місцевості щодо сторін горизонту та навколишніх предметів. Розгляньте та повторіть будову компасу. Для орієнтування по карті та плану для прокладання маршруту використовують азимут. Азимут – це кут між напрямком на північ та на даний предмет. Величина азимуту вимірюється в градусах. Відлік ведеться за ходом годинникової стрілки від 0 до 36 градусів. Розгляньте зображення та визначте а. Скільки градусів азимут на вітряк, скільки градусів азимут на підприємство, скільки градусів азимут на дерево і скільки градусів азимут на будинок. Розгляньте план місцевості, визначте сторони горизонту, у якому напрямку від села Широке розташоване село Семенівка і у якому напрямку від міста Глобин розташоване село Семенівка. Розгляньте порівняльну таблицю «План місцевості та географічна карта». Зробіть відповідні висновки. У наш час у господарстві багатьох країн світу з'являється дедалі більше сонячних електростанцій. Проте відповідного знака ще немає. Намалюйте свій варіант такого знаку і презентуйте його. Домашнє завдання – опрацювати параграф 8. До побачення!